Наслідки шторму в Маріуполі. У місті досі сотні будинків без електропостачання та тепла. Окупанти досі намагаються вирішити проблеми, які виникли внаслідок вчорашнього шторму. За офіційними повідомленнями місцевої колабораційної адміністрації, наразі досі сімсот вісімдесят тягових підстанцій не працює, тож без світла близько одинадцять з половиною тисяч квартир та приватних будинків. Маріупольці у місцевих пабліках скаржаться, що досі цілі мікрорайони без світла, зокрема двадцять третій. У більшості будинків немає тепла. Крім того, чимало приватних будинків просто затопило. Зокрема, на гавані води майже по пояс. Будинки затоплені, побутова техніка зламалася. В окупації не вистачає працівників комунальних підприємств та спецтехніки для ліквідації наслідків негоди.
Я всю ночь не сплю, хожу вокруг дома, пытаюсь что-то хоть как-то, отключила свет, чтобы не загорелось ничего.
Ну, здесь, я так понимаю, в этом районе такое бывает и бывало, да?
Бывало, но это вот так, в первый раз. Потому что море вышло из-за счет ветра.
Також після шторму в Маріуполі піднявся рівень радіації. Дозиметр показував чотири цілих чотири сотих мікрозіверти на годину при нормі нуль цілих дві десятих. Море вимило більшу частину звичайного піску на пляжі, який покривав торієвий шар під ним. Коли вода відступила, подекуди чорні піски виступили назовні. Торієві піски – це природня частина Азовського узбережжя. До війни регулярно проводилися заміри радіаційного фону. У разі його перевищення Зеленбуд засипав торієвий шар звичайним піском. Держспоживслужба робила остаточні заміри, щоб вони відповідали нормам. Однак перебувати зараз на пляжі небезпечно, оскільки там підвищена радіація. Чи будуть проводити окупанти необхідні роботи, щоб знизити радіацію до норми, невідомо.